Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Jeep Grand Cherokee, автівка у нас 16-го року випуску, приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. Автомобіль має 3-літровий дизельний двигун, адаптивний круїз-контроль. У нас також парктроніки передні та задні, підсвітка чудова, є противотуманні фари, омивач фар, гума у нас 21-го радіусу на легкосплавних дисках. Пробіг даного автомобіля 176 тисяч, а ціна його 29 490 доларів. Ми маємо також повторювачі на зеркалах, безключовий доступ передніх дверей, пневмопідвіску. Також є камера заднього огляду, сервопривід багажного відділення, є велика панорама з люком. Ось так ви можете перевезти будь-які ваші речі безпосередньо. Також в автомобіля є сабвуфер, він у нас іде п'ятимісний. Ззаді, друзі, по салону жодних питань та нарікань немає, він максимально збережений, чорний дах. Ось так виглядає відкрита панорама, підігрів задніх сидінь, карти заднього ряду дверей без нарікань. Є також датчики сліпих зон та підігрів дзеркал, повний електропакет, електрорегулювання складання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання керма, підрульові пелюстки даного автомобіля, управління світлом, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, можна вибрати режими руху. Далі, друзі, у нас також є режими руху еко та спорт, автоматична парковка, клімат-контроль у нас багатозонний, підігрів та вентиляція у нас є передніх сидінь та керма також. Ось так виглядає у нас панорамний дах, він повністю суцільний, тобто жодних проникань світла сонячного вам не буде в автомобіль. Також управління пневмопідвіскою у нас відбувається, є три режими руху, тобто можна безпосередньо підняти автомобіль на максимальну висоту для кращого проходження по бездоріжжю. Тому безпосередньо, кого цікавий даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In, і з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто з Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк. А самі новіші варіанти з'являються у нас на сайті Autopark.ua. Запрошуємо вас туди.